Днями волонтерські загони Подільська, "Шалені голки" та "Паляниця" знову підтвердили свою невтомну підтримку нашим захисникам, відправивши допомогу на Харківський напрямок. Така ініціатива є підтвердженням того, як кожен з нас може долучитися до великої справи – захисту рідної землі. Волонтери кожного дня відправляють таку необхідну допомогу у різні напрямки. І кожен їхній вантаж несе тепло та підтримку для тих, хто боронить нашу країну на фронті. А це Валентина, сестра одного з захисників, який боронить нашу землю у Харківському напрямку.
Це би була велика проблема для кожного, тому що зібрати такі посилки одному це дуже важко, а завдяки таким.
Вона звернулася по допомогу до загону «Шалені голки». Вона попросила волонтерок сплести маскувальні сітки, щоб підтримати бійців на фронті. Валентина за власні кошти придбала спанбони, а дівчата з «Шалених голок» із задоволенням відгукнулися на її прохання.
Ми замовили із моєю родиною для нашого, ну, виходить, для мого брата. Ну, в Харків, він зараз перебуває в Харківському напрямку, в них згоріли повністю позиції і є така нагальна потреба. Ось ми вирішили їм допомогти, ну, як ми можемо.
Керівниця загону «Шалені голки» розповіла, що, на жаль, таких людей, як Валентина, стає менше, і вони стикаються з серйозною проблемою. Матеріал для виготовлення маскувальних сіток закінчується. І про те, що дівчата-волонтерки вже втомилися, але їхнє бажання допомагати залишається сильним.
Ми передаємо знову на Харківський напрямок 100 метрів сіток. Дівчата мої дуже зморилися. У нас ще залишилися закази. У нас закінчилася сітка. В понеділок робити нема чого. Дуже прошу, долучайтеся до збору на сітки.
А волонтери «Паляниці», в свою чергу, доклали багато зусиль, щоб приготувати різноманітні смаколики для наших героїв. Це не лише смачна їжа, а й важлива підтримка, яка підіймає бойовий дух бійців на фронті. Кожна коробка з ласощами стає символом турботи і вдячності за їхню відвагу та самопожертву.
Бажаємо здоров'я їм, миру, і ми їх дуже чекаємо.
Найшвидшої перемоги нашим хлопцям.
Хочеться висловити щиру вдячність волонтерським загонам за їхню небайдужість та допомогу. Завдяки їм наші захисники відчувають, що про них пам'ятають і піклуються навіть на відстані.
Бажаємо здоров'я. Дуже велика подяка дівчатам з Подольська, волонтерам, які надали нам ось цю чудову сіточку. Дякуємо за всю вашу роботу. Слава Україні!
Хочу подякувати дівчатам загону «Шалені голки», «Паляниця», вони нам допомагають, тобто відкликаються на наш запит, завжди йдуть на допомогу. Я дуже задоволена, що в нашій країні є такі люди, які приближають нашу перемогу з кожним днем все ближче і ближче.
Тож закликаємо усіх небайдужих долучатися до збору коштів та необхідних речей для наших героїв, адже кожен маленький вклад наближає нас до спільної перемоги. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.